Знали, що у Києві є торговий центр Аутлет? Тут можна урвати брендові речі зі знижками до мінус 90. Тут купа магазинів аутлетів популярних брендів. Наприклад, у Інтертопі знижка на взуття до мінус 70%. Зимові черевики, що коштували 7 тисяч, можна придбати за 2. Дитячі магазини з великими знижками, що перед святом Миколая особливо актуально. Тут аутлети навіть ювелірних та спортивних магазинів. Я не втрималася і придбала класні кеди. У Караван зручно приїздити з дітьми, бо тут великий ролердром, дитячі кімнати, батути, фудкорти. Ще й до Чорної п'ятниці цієї суботи в торговому центрі відбудеться концерт. Виступає Віктор Павлік та Лама. Обіцяють живий звук. Вхід на концерт повністю вільний. Тож можна попідспівувати «Ой, мамо, шикидим» і класно скупитися. Концертна сцена буде розташована в галереї до ролердрому. Її легко знайти зі входу до торгового центру. Подія відбудеться 29 листопада о 15:00. Тож не прогав завітати в Караван Аутлет. Залишаю вам точну адресу.